Вивели із Курщини через великі втрати, пише Нью-Йорк Таймс. За даними видання, війська КНДР не були помічені на фронті близько 2 тижнів. Водночас, за даними Sky News, північнокорейські підрозділи вийшли з лінії фронту і, можливо, доглядають за пораненими солдатами або чекають додаткового підкріплення. На думку керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, солдати КНДР не навчилися протидіяти ударам українських безпілотників і артилерії і в результаті зазнали значних втрат. Володимир Зеленський на січневій зустрічі у форматі «Рамштайн» називав цифру північнокорейських втрат на Курщині 4 тисячі вбитими. Війська КНДР воюють у Курській області із листопада минулого року. На початку їхній контингент налічував 11 тисяч вояків. За 3 місяці чисельність північнокорейців скоротилася вдвічі. Це дані від головкома ЗСУ Олександра Сирського. В Усть-Лузі після атаки дронів транзит нафти через російський порт зупинився. Блумберг пише, що влучили по насосній станції і 29 січня поставки впали до нуля. Один танкер встиг вийти в море, але потім його сигнал зник. І якщо справді пошкоджено трубопровід, який живить порт, це може вдарити по світовому ринку нафти. Усть-Луга – важливий хаб, через який проходить 20% російського нафтового експорту.